Всім привіт! У нас в роботі окуляри для читання. Клієнт обрав безобідкову оправу Baldinini з золотим напиленням та лінзи Carl Zeiss Clearview в індексі 1,6 з покриттям Duravision Gold. В даному випадку ми будемо змінювати форму окуляра, а саме робити її менше по ширині на 2 мм по бажанню клієнта. Нагадаю, обираючи безобідкову оправу, ви можете обрати будь-яку форму окуляра. Підписуйтесь, щоб не пропустити готовий результат. Обирайте якість.